Як зробити заміну запчастин на шейвери від Moser Mobile? Також такі саме ще є від Wahl, вони однакові, ну їх Wahl викупили, тому що якщо ви, наприклад, собі купуєте Moser, то на звороті ось тут є маркування від Wahl. Тобто Wahl, по суті, випускає цю техніку. Тобто вони будуть однакові, і давайте я вам покажу, як ми в цілому міняти і сітку, і ніж. Ну, по-перше, навіть багато хто, можливо, буде складно взагалі зрозуміти, як знімається ось цей блок, ця сітка. Значить, тут ось по бокам є така виїмка. Це кнопки. Я вам покажу всередині, це фактичні кнопки, вам потрібно їх зажати і тягнете на себе. Можна з першої, з одного боку, потім з другого. Ось тут, бачите, тут є вже такі кнопки. Ці кнопки вже і е, відкривають вам саму сітку. І ось у нас тут є ніж, сітка. Ну, складніше, мабуть, сітка, давайте ми з неї почнемо. Значить, сітку як ми знімаємо? Просто тягнемо, знімати легше, звичайно, ми просто тягнемо її вниз трішки, і вона сама вже починає зніматися. Так, ось я її потягнув, раз, раз. З, е, значить, тут вона йде на такі, як закльопки. Ось. Все, ви зняли сітку. Як її вставляти назад? Значить, так, по такому ж самому принципу. Ви її е, пальцем, або можна якимось інструментом, головне не гострим, бо сітка ніжна, звичайно, щоб ви не пошкодили її. Е, намагайтесь просто її, щоб вона ось максимально просто її вверх затягнути, і щоб вона стала на, на своє місце, тобто на закліпочки. Ось. Все, по суті. І коли ви будете назад вставляти е, саму сітку, воно вже все там його поправить. Тобто вам головне, щоб вона трималася. Далі, це ми зробили. В принципі, ось, будь ласка, сітка в нас вже стоїть. Тобто, це не складно. Ну і ніж тут взагалі. Просто тягнете на себе, все, ви зняли ніж. Ось тут. Це саме простіше, ніяких питань немає. Він тут, отут саме в такій моделі дуже легко. Є складніші ножі знімаються, тут просто вниз-вверх. А такі шейвери в нас є в наявності, кому цікаво, звертайтесь. Також о, є і інші варіанти, є Babyliss, є більш, скажімо, побутові, але теж хорошої якості. Тому на сайті можна все подивитися. Є самовивіз магазин Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, тут можна все подивитися, отримати консультацію. Є Інстаграм, переходьте, дивіться, там також є багато інформації. Тому надіюсь, що комусь я допоміг. Звертайтесь. Дякую, гарного дня!